Привіт, мої любі овни! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на таро передбачення на листопад місяць вже для вас. Своє передбачення я буду робити традиційно на трьох колодах: на класичній, на романтичній і на містичній. З кожної колоди по три карти. Це 9 карт для вас. Якщо хочете ще більше інформації, дивіться за знаком свого асценденту. І тоді вже отримаєте 18 карт. Величезна кількість інформації. Отож, мої любі, перша колода для вас. Овни, <laughs> листопад місяць. Покажіть нам, будь ласка, які важливі події будуть відбуватися в житті овнів. Яка енергетика буде важлива? Загалом, все, що важливе, покажіть нам. І перша карта для вас. Десятка мечів. Місяць починається з закінченням важкого етапу для вас. Бо 10 – це кінець, це найвище число молодших арканів. Все, далі, після десятки вже нічого немає. Тобто ось у вас був такий стан, ви в листопад заходите з таким станом. Мечі – це інформація, це думки, це чиїсь слова. Підставляйте під свою ситуацію, що вас так пригнічує. Чи то так наговорив вам хтось таких слів неприємних, що ось так вас вони до землі аж ви впали і не хочете вставати, підніматися, настільки вам важко, неприємно, вас таким брудом облили. Або так як ніж в спину, несподівано для вас наговорили, чи це якісь пересуди, чи це, ну, ситуація якась така, або ж це інформації, коли дуже багато, бачите, аж 10 мечів, так багато інформації, що ви не можете з нею впоратись, ви не можете обрати, що вам важливо, що для вас найважливіше, куди рухатися, що, ну, в кожного своя інформація. Або це гострі язики чиїсь, отак наговорили багато, образили вас, чи це, можливо, такий, ну, наклеп. Ну, вам від того не легше. Тут дивіться, яке чорне, чорне, фон карти чорний. Тобто ось так вас на душі, так неприємно, так важко, така важкість, максимально, 100% важкості, що ви не можете з нею впоратися. Але плюс в тому, що все, це кінець. Ця ситуація вже закінчиться для вас. Ви або виясните, або переступите, забудете, закриєте це питання. Ну, давайте будемо дивитися далі. Що ж далі? Що буде після такої десятки?
Ой, як класно! Ви подивіться, яке чудо. Зіронька, ну супер! Ви підніметеся, розправите крила і будете думати про свої мрії, можливо, втілювати. Це карта мрій наших, бажань. Але не таких, от, що я просто сижу і мрію. Це реально, коли я розумію, що я хочу і як мені цього досягти. А можливо, ви вже досягнете, в листопаді вже досягнете якоїсь своєї мрії і будете зіронькою. Ви будете зіронькою для себе, ви будете зіронькою для когось, будете сяяти. Повз вас ніхто не пройде. Настільки ви будете от яскравою особистістю. Ви не будете боятися публічності, ви не будете боятися висловлювати себе, показувати себе. Ну, в кожен своїй сфері. Що ваша сфера потребує, якої зірковості саме від вас? Зовнішнє вміння говорити, співати, танцювати, щось робити, щоб ви щось щоб запалала ваша зірка. Можливо, ви мріяли щось започаткувати, і от саме в листопаді ви започаткуєте, от створите свій канал і станете публічною людиною, станете зіркою. Або ж це людина, хто є для вас зірка, і, можливо, ви зустрінетесь з такою людиною. Можливо, ви сконтактуєтеся з нею, щось почуєте від неї, вона з вами зв'яжеться, така, от, хто є для вас зіркою. Дуже класна карта. Дивіться, яка тут зіронька. Вона як сонечко, вона майже 50% карти займає. Дуже позитивна енергетика, і це старший аркан. Це важливо, це класно. Особливо після ось такого стану. Все, подивіться, ви станете, розправите крила і все, і будете сяяти. Давайте дивимося далі. Третя карта для вас. Третя карта для вас, мої любі овни, 50 на 50. Двійка пентаклів. Можливо, це буде пропозиція якась. Ось вас зауважуть і вам надійде пропозиція. Ну, дивіться самі, яка саме. І ви будете обдумувати її, зважувати. Бо двійка – це така подвійність, це коли ми не знаємо, що обрати, це така роздвоєність. А вже від чого, від кого, ну, це може бути як глобально, наприклад, переїзд, або вам запропонували, освідчились і запропонували одруження, переїзд, от тому що ви для когось зіронькою стали. А ви вагаєтесь, ви не знаєте, для вас це несподівано. Ну, тут, тобто, як глобально, так і може бути в буденних речах проявитися. Але це і дипломатія, це і баланс. Головне дотримуватися балансу. Якщо це стосується фінансових витрат, дорогих покупок, тоді балансу між тим, що ви отримуєте, і тим, що ви витрачаєте, чи балансу між тим можу, хочу. Тут людина, дивіться, нелегко, і на одній нозі стоїть, і вся червона, і балансує, і позаду хвилі, вітер, і потрібно встояти на одній нозі і втримати ті пентаклі. Тобто це коливання, вагання, вибір, що ви будете обирати, це вже підставляйте під свою ситуацію, але ви тут людина стоїть, навіть на одній нозі, але стоїть твердо. Не видно навіть, щоб він коливався і вже падав. Ні, ви вистоїте, ви втримаєте цю рівновагу, ви зробите свій вибір. Дивимося далі, так, романтичне таро. Далі, що воно нам розкаже для моїх дорогеньких овнів. І карта для вас. О, маг! Старший аркан маг. Хтось візьме ініціативу в свої руки. Якщо ви чоловік, то і вам хтось є жінка, дівчина, людина, до якої у вас є почуття, і ви візьмете ситуацію в свої руки, ви станете магом, ви почнете її зачаровувати, ви привертати її увагу до себе, тому що маг, він може все. Це одиничка, це початок, це такий імпульс, заряд, коли я можу все, я бачу ціль, не бачу перешкод. Ось такий буде настрій у вас, що, ну, це ж може бути як чоловік, так і жінка. Ну, можливо, так, також ви дівчина, жінка, якій подобається хлопець, чоловік, і ви будете проявляти ініціативу. Ви не будете боятися проявляти себе, показувати свої почуття. Коли ви візьмете ініціативу, чи, можливо, ну, в сім'ї візьмете ініціативу в плані, що вас не влаштовує, в плані сексу, наприклад. Тобто це людина, яка не боїться, втілює свої фантазії, свої бажання, не боїться говорити про це, не боїться проявляти себе, бере в свої руки свої і втілює свої бажання. Дуже така потужна енергетика, така заряд. Знаю, можу, хочу. Дивимося далі. Класна енергетика, така. Перед такою людиною, вас, тим паче у вас і була зіронька, і маг. Перед такою людиною ніхто не встоїть.
Далі. Десятка кубків. Ну, 10 – це багато. 10 – це коли ну, вже максимально 100% задоволення. Якщо у вас є вже ваша половинка, сім'я, то це у вас повна гармонія. Якщо немає, то тут, бачите, серенаду співає хтось вам. Є шанс. От, можливо, саме цей маг якраз взяв ініціативу в свої руки і починає проявляти себе, звертати на себе увагу, привертати до себе увагу, говорити: я тут, ти мені подобаєшся. Це вже крок. Але карта також класна, карта наших емоцій, задовільних емоцій, позитивних емоцій. Незалежно, ви в парі, у вас все гаразд, чудово, між вами гармонія. Якщо ви не в парі, в пошуку, то також дивіться, як тут класно і маг, і крок назустріч, і тут зацікавлені обоє людей, тому що чоловік грає на флейті, а жінка вийшла на балкон, їй цікаво, хто ж це. Тобто реакція є <laughs> протилежної статі. Дивимося далі. Наступна карта для вас. Шістка пентаклів. Ну, це продовження таке. От так як тут серенада привертає увагу, так і тут. На ярмарку дівчину малює художник. Чи це вона його попросила, чи це він її виділив з великої кількості людей, з натовпу. І вона така кокетливо, так йому позує, обоє також зацікавлені. Це увага, це от, власне, зірка, так, коли вам подобається увага, або ви привертаєте увагу, це зірка так працює. Бачите, який, ну, місяць буде класний, тобто увага у вас буде, ви будете привертати увагу, але головне, не сидіть вдома, ідіть, тому що тут ярмарок, тут все-таки там, ідіть туди, де багато людей, і ви обов'язково привернете до себе увагу. Ну, звісно, якщо ви шукаєте цієї уваги, шукаєте партнера, то є великі шанси, що все буде гаразд. Тут, так, бачите, воно і так іде імпульс, початок. Я розумію, що потрібно щось для того робити. Тут же крок, і тут знову ж таки ще крок один. Що багато варіантів у вас буде.
Дивимося далі. Так, що в нас далі? Далі в нас долина міражів. Що вона нам розкаже для овнів? І перша карта для вас — трійка мечів. Але знову ж таки, так як це перша карта, і в нас отут була перша карта в Таро Райдера Уейта, от дуже схожі також, бачите, тут розбите серце, а тут от від інформації, від слів вам недобре. Ну, початок місяця буде такий, що, можливо, це саме ці мечі, це близька людина якась вам, ваш партнер, партнерка так поранила, розбили серце словами, можливо, от ви посварилися, ви розірвали стосунки, а можливо, це трикутник, тому що тут все-таки три мечі і розбите серце трьома мечами. Підставляйте під свою ситуацію, що вам розбило серце. От це от такий стан від цього розбитого серця, тому у вас буде такий стан. Чи це трикутник, чи це партнер, ви розірвали стосунки, чи це наговорили люди про вас, якось брудом вас облили. Не будемо акцентуватися, тому що ми знаємо, що в нас далі була зіронька, що все гаразд. Що нам наступну карту, яку запропонує долина міражів для вас? Паж мечів. Паж мечів – це паж як одиничка, як туз, початок. Мечі – це слова і інформація. І так як в нас друга карта тут була зіронька, а тут паж мечів, а мечі – це інформація, слова ваші, то, можливо, тому і ви засяєте, тому що ви щось почнете говорити, втілювати, робити, от, на каналі виступати, публічно виступати, співати, бо це є наш мечі, це те, що ми транслюємо, вірші читати, лекції вести, збирати зали великі, тобто ви будете щось транслювати. А зіронька, вона саме так і загорається, так само і з'являється, тому що ми щось робимо, щось говоримо, висвічуємо себе, свої емоції, свої, ну от що ви будете транслювати, те і від того ви і засяє ваша зірочка. Тому що паж – це от після такого важкого розбитого серця, після от такої десятки Вам захочеться щось нового. Дуже добре, що ви не застрягли в тій ситуації, що ви не опустили руки, не опустили голову, а навпаки, починаєте щось робити, втілювати, говорити, іти в люди. І там нас ми вже щойно бачили на романтичному таро і зацікавленість, і вибір великий. Тому що завдяки тому, що ви починаєте щось робити, кудись іти, говорити, спілкуватися. Третя карта. Третя карта. Лицар. Лицар мечів. А лицар мечів – це, можливо, вже і молодий чоловік. Лицарі – це такі від 20 до 40, плюс-мінус 2 роки. Молодий чоловік стихії повітря. Терези, близнюки і водолії. Молодий чоловік стихії повітря, можливо, війде в ваше життя. Можливо, такий чоловік, ну, якщо ви жінка, так, війде в ваше життя. Якщо ви чоловік, то якусь інформацію вам надасть, новину якусь принесе вам, тому що це і мечі ж все-таки це ж ясність, це інформація, ясність внесе в якийсь аспект вашого життя. Це також швидкість, швидка інформація, швидкий обмін інформацією. Ну, а також може бути і дорога, коли, або справи, коли просуваються, от такий чоловік вам допоможе в чомусь, в справах, ну, в вашому особистому житті щось підкаже, візьме вас кудись в подорож, або ж це також автомобіль, бо це швидкість автомобілем, купівля, продаж може бути автомобіля, підставляйте під свою сферу. Але загалом, ну, класно, ви от вирулите з цієї, тому не опускайте руки, не опускайте голову, не зациклюйтесь на тому стані, тому що далі у вас все гаразд, далі у вас робота кипить, і, можливо, і поїздка, і спілкування, і розмови, і зіронька найважливіше. Тому, мої любі, я бажаю вам класного листопада, такого, який принесе вам, можливо, те, що ви шукаєте, те, чого ви потребуєте. Комусь зірковість, комусь нове кохання, комусь душевне тепло, комусь любов, комусь розуміння, комусь втілення мрій. Щоб вам листопад приніс все те, що ви хочете, що буде вам приємно. Проживіть цей місяць з натхненням, з бажанням, з любов'ю, щоб у вас було багато причин для радості. Я бажаю вам мирного і спокійного листопада. Дякую, мої любі, що ви є зі мною. Дякую вам за зворотній зв'язок, за коментарі, за ваше спілкування. Я завжди з великим нетерпінням очікую. Мені дуже-дуже приємно читати все, що ви пишете. Я розумію, що це вам цікаво, що це не дарма я роблю. Ви моє натхнення, ви моє бажання, <laughs> ви мої крила. Тому, будь ласка, пишіть, розказуйте, що вам програється, що з вами резонує. Ставте вподобайки і хто ще не підписався, приєднуйтесь, будь ласка, до нашої команди. Почуємось, мої любі, па-па!